Привіт, друзі, підписники. Хочу представити вашій увазі свій новий вірш, який називається "Люди стали сірі й білі". Люди стали сірі й білі, де зникають кольори. В когось вже немає сили, долю тягнуть, як воли. Поробили сірих й білих в королівстві злих дзеркал. І коржі дають все цвілі, і брехню дають на бал. Люди стали сірі й білі, розкрадають кольори, ті, що їжу дають цвілу і співають, як хори. Інколи хочеться проснутися і врешті-решт почути таке довго чекаюче слово, як мир і як перемога. Перемога над зовнішнім ворогом і перемога над внутрішнім ворогом. Щоб настала перемога над зовнішнім тираном і перемога над внутрішнім теж тираном. Шкода, що високопосадовці, які долізають до влади, так упиваються нею, що їх звідти не витягнеш ні за руки, ні за ноги. І з часом народ перетворюють на ніщо, стравлюють між собою, щоб таким методом, можна сказати, вічно завжди керувати. Але я надіюся, що Україна врешті не те, що вистоїть, а переможе у цій нерівній війні, переможе і зовнішнього, і внутрішнього ворогів, і нарешті, як навесні квітка, розквітне з новою силою і з ще кращою красою. Не забуваймо наших захисників і захисниць, справжніх героїв, які ціною власного життя і здоров'я захищають неньку Україну, весь український народ. Незважаючи на те, що інколи вони зустрічають супротив проти ворога, але я надіюся, що добро неодмінно повинно перемогти. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, віри, надії, любові. Нехай ангел-охоронець кожного і кожну з вас оберігає. Не втрачаємо віри, надії, бути добру і з Богом.